Всім привіт!
Доброго ранку.
Ми з Одеси, але це Україна. Сьогодні десь о 9 ранку ми виїхали з міста. І зараз ми знаходимося на дорозі Одеса-Умань. Це така траса була, автобан, ну, трошки він недобудований, але ну, один з таких більш-менш нормальних доріг на нашому маршруті. Ми відправляємося в подорож. Сьогодні ми збираємося проїхати десь приблизно 800 кілометрів, да?
Ну, десь 12 годин.
О. Так, десь буде 12 годин у нас на маршруті, і їдемо ми в сторону Львова, тобто ми проїдемо через всю Україну.
А далі таємниця.
Ну, поки що таємниця, да. Будемо розповідати, як у нас ситуація на дорозі, як у нас тут взагалі відбувається цей
Маленька подорож.
Да, маленька подорож відбувається, тому що ну, ми все ж таки живемо в умовах військового стану, військового часу, і це теж у нас, хоча і так, ну, але війна є війна. Звикли, ми беремо з собою в дорогу якісь харчі, незважаючи на те, що по дорозі є якісь і ресторани, і кафе, але ми все одно беремо якусь воду, беремо харчі, беремо якусь каву на всяк випадок, тому що іноді може захотітися раніше, і щоб не шукати або там не поспішати кудись там. Тобто, ну, ми подорожуємо так. От, ну, ретельно готуємося.
Ретельно готуємось.
Да. Нам цікаво, як у нас це пройде, як нам вдасться доїхати до Львова, тобто практично вся Україна у нас попереду. І наступний такий пункт у нас це Умань буде. На Умані ми будемо повернемо на Вінницю, тобто маршрут у нас Умань, Вінниця, там потім Хмельницький, Хмельник, Хмельницький, Немиров на маршруті у нас, Тернопіль, ну і так далі. Тобто приблизно таким маршрутом ми йдемо сьогодні. От, ну що ще сказати? Ну, на вулиці сьогодні зранку, у нас принаймні в Одесі, похмура погода така. От.
Але дуже приємно.
Да, це дуже добре, тому що не так жарко і їхати все ж таки краще, коли не дуже пече сонечко. От. Але тим не менш за бортом у нас 28 градусів. От, тобто не можна сказати, що літо закінчилося, літо продовжується. Ну, ми затанкували повний танк, ну,
Поливи?
Паліво, да, взяли. Скільки було паліво в Одесі, ти не пам'ятаєш?
Ні.
Не пам'ятаю вона скільки, але скільки ми тут заплатили, ти можеш сказати, ти бачиш?
Бачу. 2645 за 40 літрів.
За 40 літрів ми заплатили 2645 гривень. Тобто приблизно там собі вже порахуйте, яка у нас була ціна, і брали
Если точніше, 45.
45, да?
Да.
45 літрів ми взяли і яке ти брала? 95-й, да?
Да, Energy.
95-й Energy. Дорога, ну, трошки подзьобана вже, її там зробили такий, як то кажуть, ямочний ремонт, але ну, все ж таки ще добре, можна їхати нормально там.
Да, їхати можна.
Зараз вже 12 годин 19 хвилин.
Ми продовжуємо подорож.
Ми продовжуємо нашу подорож. Ми вже звернули з траси Одеса-Київ і об'їхали коло Умані. Зараз об'їжджаємо Умань по об'їзній дорозі. Умань, да, і потім підемо на Вінницю.
Ідемо на Вінницю.
Умань таке велике місто у нас, я не знаю, якщо хто не знає, там гарний такий Софіївський парк, туди можна завітати. Він історичний, це колись граф Потоцький його збудував для своєї коханої. От він до цієї пори функціонує, там дуже гарно, так що якщо хтось не думає, можете туди завітати. А ми продовжуємо нашу подорож. Доїхали ми в сумі нормально, да, без всяких якихось таких проблем. У нас не було ніяких пригод.
Ну да.
Дорожнє покриття до Умані, ну, покоцане, звісно, покоцане. Ну, але беручи під увагу, що у нас зараз військовий стан і ми живемо в часі війни, то я вам скажу, що
Нормально. Їхати можна.
задовільне, да, можна їхати, можна проїхати, тобто все нормально. Заправки всі функціонують на трасі, ну, паливо везде, всюди. Ціна на 95-й бензин десь 53-55, туди-сюди, там скаче в залежності від міста, від бренду цієї заправки. От. Ну, в Умані виглянуло сонечко, за бортом стало у нас вже 29. Праві, як в Одесі було 28, тут 29. Ну, а ми продовжуємо рухатись далі. Да, наступне у нас така буде зупинка в Вінниці. Ми плануємо в Вінниці брати паліво, будемо ладуватися і будемо продовжити подорож. От. Так що слідкуйте. Да?
Ну, ми з'їхали з автобану, дорога тут дві полоси, одна в одну сторону, друга в другу сторону. Це трошки гірше. Поки ще тут покриття нормальне, вздовж дороги продають різні овочі, фрукти. І гріє сонечко, на дворі літо. Минаємо Гайсин. Таке невеличке містечко, але досить охайне, гарне таке. Там попереду якийсь базарчик у них. От. Так воно. Потроху ми просуваємося вперед. Транспорту багато, людей на вулиці багато. Гайсин.
Це вже Вінницька область.
Так, це Вінницька область, і в нас година залишилась до Вінниці. Так що попереду буде Вінниця. До Вінниці залишилось небагато, і тут дорога в сумі нормальна така. Хоча дві полоси, але зараз зробили трошки такі покращення. Є оттінки, на яких є дві полоси в одному керунку, а є потім змінюється на дві полоси в іншому керунку. Це дає можливість випередити якесь авто, яке їде повільно, от, і трошечки, ну, дозволяє прискорити наш рух. Нам залишилось десь приблизно около години, і ми вже будемо у Вінниці. Зараз ми проїжджаємо Неміров. Для тих, да, маленьке містечко, і для тих, хто полюбляє неміровську горілку, неміровський коньяк, то ми тільки що проїхали біля фабрики, яка його виробляє.
Маленьке містечко.
Помахали рукою, але ну так я відкрив вікно, пробував щось так понюхати, думав, що може буде пахнути, ні, не пахне. <laughs> Ми вже проїхали Вінницю, дуже важка вона була, ми не змогли там зробити запис, тому що шукали ми якусь таку, от як тут, парковку, де можна було стати, там сісти десь в лісі, з'їсти свої там якісь термосочки. Ну, нема в Вінниці ні жодної парковки ми не побачили. От ми об'їхали всю об'їзну коло Вінниці, ні жодної парковки ми там не знайшли. І так от проскочили ми за Вінницю і нічого не записали. Тут, да, ми вже проїхали Літін, і от за Літіном ми знайшли таке чарівне місце в лісі.
Аж Літин проехали.
Тут так
Ну,
Не то щоб затишно, але приємно, тому що дорога йде позаду нас, да, і тут такий шум.
не затишно.
От. З'їли ми вже свою ковбасу. От така у нас аджика ми купили.
По Уманю.
Бачите, отака у нас аджика ми купили під Уманью там на базарчику. Ну, дуже смачна у нас. Жіночка нам сказала, що смачна, і оказалося, що точно смачна, не підвела. Дякуємо Умані за смачну аджику. От. А ми, що вам сказати, проїхали, поки все у нас нормально, ми проїхали Літін і десь ми вже будемо їхати в сторону Тернопіля.
Хмельницька.
А?
Хмельницька.
Хмельницька, да. А, да, наступний у нас Хмельницьк буде. На тобі каву. От. Наступний буде у нас Хмельницьк. От. Ну, заправили ми да, на Вогі ми заправили машину, купили пиріжки.
Взяли такі пирожки.
Пальне на Вогі коштувало нам дизель. Таня у нас Мустанг, тому дизель Мустанг, і він там не дизель, перепрошую, бензин Мустанг у нас був, і бензин у нас коштував 58 гривень десь там за літр.
Не дизель.
І далі ми продовжуємо їхати, все у нас добре. Ну, як ви бачите, місце, де ми зупинилися, дуже таке чарівне. Тут є вугілля, але, ну, як у нас, на жаль, прийнято, є люди, а є свині. Тобто, хоча і є тут дуже багато сміттєвих баків, але свині залишаються в суспільстві, це прикро. Ну, а далі, бачите, ліс, тут такі приємні таке місце, тут гарно можна трошки посидіти. Я вже давно не був в лісі, не дихав повітря таке, знаєте, все таке свіже, незважаючи на те, що тут обох проходить дорога, і тут такі, як можна чути, рух дуже жвавий такий, але все одно, значить, тут все ж таки, знаєте, ліс є ліс. Особливо, якщо давно не був в ньому. Така зелень, бачите, високі дерева, сонечко пробивається через листя. Ну, дуже поетично. Таня відпочиває там трошечки, ми вже немножко трошечки підустали вже. І попереду в нас ще, ну, дуже багато. Нам ще виїхати до Хмельницького, Тернопіль і вже десь під Львовом ми будемо зупинятися. Коротка перерва підійшла до кінця. Ми Йдемо до машини і будемо продовжувати нашу подорож далі. Ми зібрали своє сміття, щоб після нас нічого не залишилося. І збираємося його викинути. Тут дуже багато сміттєзборників. Ну, але не всі люди настільки охайні у нас, як тут. Але, невзираючи на то, бачите, тут таке дуже жорстке попередження є для тих, хто не викине сміття, для тих, хто кинув сміття у лісі, 5 років не буде хорошого сексу. Тому от я своє сміття, бачите, взяв, от, тому що 5 років це дуже великий термін. І я несу його отак от викинув, ви свідки. Бачите, не можна судьбу, не можна дратувати.
Давай.
Пошла запись?
Да.
Вечеріє вже. У нас подорож підходить до кінця. Нам залишилась одна година десь до Львова. Ми проїхали вже Тернопіль і підведемо такі якісь коротенькі підсумки. Я спробую так підсумувати все це і зробити якнайкоротше. І так, ну, по дорозі. Перше, від Одеси до Умані дорожнє покриття, як я сказав, воно трошки покоцане. Далі від Умані до Вінниці краще, від Вінниці до Тернополя, до Хмельницького, ну, взагалі ідеально. В зв'язку з тим, що в Тернополі зробили на цих тінках, як Тернополь і від Вінниці до Тернополя, від Вінниці до Хмельницького, з Хмельницького до Тернополя на цьому оттінку зробили таку, трошки вони там модернізували це дорожній рух і зробили півтори полоси. Часами півтори, часами буває з одного боку дві, з другого боку одна. Це дозволяє, значить, трошки пришвидшувати рух, тому що можна обігнати якусь машину, яка спереду йде поволі. Тобто, ну, стало краще, так я вважаю. Відносно водіїв цих вантажівок. Ну, взагалі, я сьогодні так був дуже порадований цим, тому що, ну, поводяться вони дуже-дуже чинно так, знаєте, завжди як то, ну, да, коректно, 99,9% він посунеться, він дасть можливість тобі його обігнати, тобто ідеально, тобто взагалі це добре. Зараз по паліву. Ціна паліва в залежності від регіону гуляє від, ми бачили, найдешевше 53, найдорожче 60. В залежності де і як. От.
Якість палива, значить, ну, топлива, я би, щоб якість бензину. Я би радив би, наприклад, на оцінку дороги від Хмельницького до Тернополя, ну, брати Мустанг, тобто такий більш енергічний таке паліво, тому що сама по собі дорога, вона комплікована, дуже є багато таких ситуацій складних, багато разів треба обгоняти, йти на обгон, і якщо ти натиснув на педаль газу і машина в тебе пішла як пташечка, ну, то це дуже-дуже облегчає цю ситуацію, дуже спростовує цю ситуацію, робить її більш, ну, легше робити це. От. Ну, дорожній контроль. На дорозі контроль є, він не є назойливим. Якщо не порушувати правил дорожнього руху, то ніяких проблем з цим не виникає. Нас на весь час ні разу не зупинили. Зараз вже у нас тут 7:44, тобто ми почали свій рух о 9. Ну і так, я розумію, десь о 9 ми, мабуть, знайдемо якийсь готель і будемо під Львовом лягати спати. От. Тобто, в цілому, ну, оттінок дороги від Тернополя до Львова, він залишається найскладнішим, тому що дорога, вона вузька, дуже багато місць, де заборонений обгон, от, і рух іноді, ну, сьогодні п'ятниця, так трошки, я б сказав, навіть, ну, краще було, ніж було вторік, коли ми їхали по цій дорозі, тобто трошки менше транспорту, але тим не менше транспорт він існує на цій дорогі, рух жвавий такий, і дві полоси, одна в одному керунку, інша, друга в другому керунку, тобто це затрудняє рух і уповільнює його, тому що не можеш там, якщо попереду йде якийсь там тяжеловоз, і він йде поволі, то всі за ним, стає за ним така колейка, і всі повзуть за ним, поки не якось не попадеться такий кусок, де можна зробити обгон. От. Ну, а так, цілком у нас все пройшло добре, гладко, ми доїжджаємо вже до Львова, ми вже так передивились собі готелік. Коли доїдемо там, туди поселимося, то зробимо якийсь там такий короткий огляд, щоб так показати вам, що можна знайти під Львовом там. Ціни з того, що Таня тут дивилась по букінгу, теж вони варіюються. Ну, є 500 гривень, ми там бачили ціну, правда, там туди трошки страшно заїжджати. Ну, а так середня ціна там, скажімо, 1100, 1300, 1500, 1500 можна знайти непоганий готель. От, ну, панська хата, вона там зробила рекорд 3000, щось там 200 там. А?
2700.
2700, да? 2700 панська гора зробила такий рекорд. Ну, ми так трошки пожали плечима, тому що ну, одна ніч, по суті, ми приїдемо десь в готель, то буде десь година 9, початок 10 вечора, і ми немає сенсу, на одну ніч немає сенсу витрачати такі гроші. Ну, я так вважаю, це моя думка, і це не обов'язково для кожного. От, тому на сьогодні практично все. Залишився тільки готель, ми там пізніше це допишемо там і зробимо якийсь огляд. От, а на завтра у нас... Що у нас на завтра?
Дорога дальня.
Дорога у нас на завтра дальня, і у нас на завтра перетин польського кордону. Вторік було дуже важко, нам там нас заставили здирати з вікон плівку. Ну, не знаю, як буде в цьому році. Подивимося і будемо розповідати. От. Тому не забувайте за підтримку каналу обов'язково, ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписався. От, і ми на цьому завершуємо сьогоднішній день. Сонцешко сідає, ми вже трошки устали. От. Ну все, да? Пока-пока.
Побачимо.
До побачення, слідкуйте за нами. Ну, 9:30. Ми нарешті в готелі, да?
Да.
З 9 ми їхали, 9 виїхали, 9:30. Ну, можливо, можна було трошечки раніше, але ми
Трошки заблукали.
заблукали у Львові там і поки вибралися, то згаяли десь півгодини, може трохи більше навіть, тому що, ну так вийшло, це дорога. І так, як я обіцяв, обзор готелю. Це номер на дві особи, готель Кук. У нас тут другий поверх.
Другий поверх.
Так, в сумі все гаразд. Бачите, тут у нас ми свої речі вже поклали, тому що це така стоечка.
Кровать на дві особи. Тут у нас іде така.
Номер, в общем-то, просторний.
Ну, да, номер просторний такий, чистий. Дві бутилочки води, як ви бачите.
Ще наших дві бутилочки.
Телевізор Hitachi. Холодильник, правда, не включений, треба включати, якщо потрібно.
Не працює.
Ну, він, мабуть, працює, але треба включати, він не включений. Ну і так от, ви бачите, от я тут одного кінця стою, Таня у другого кінця. Тобто, ну, комната доволі таки простора. І йдемо далі туди, подивимося удобства. Що тут ми маємо? Маємо ми тут ну, стандартово, да, умивальник, унітаз тут, удобство такі, да.
Удобство таке.
Тут у нас дзеркало.
І душ.
4 у нас ренчника, 4 ренчника йде у нас. От. Ну і така собі душова кабінка. Да? Ну, нічого такого спеціального, але в сумі все, я би сказав, чисто. Ну і так, хто дивився нас до цього моменту, то ми повідомляємо, що такий готель такий коштує
1100 без завтрака.
1100 гривень без завтрака, без сніданку і 1300 сніданок. Сніданок там, вона каже, три варіанти. Не знаю, завтра подивимося, як це буде смачно. От, ось там сосиска, яєчня, кава, тобто 200 гривень, по 100 гривень на особу сніданок. От. Ну, як я вже сказав, завтра у нас переход кордону. Так що побачимось там.
Побачимо.